Що ми стосовно підписання, сьогодні відбудеться меморандум, буде підписувати Кабінет міністрів з боку України і міністр відповідний з боку італійського уряду щодо підтримання Одеси, Одеського регіону по відновленню. Італійська сторона виявила бажання після того, як був приліт, як був розбомблений собор в центрі міста Одеси, виявила взяти відновлення, шефство по відновленню Одеського регіону на себе. Сьогодні це буде офіційно, підпишемо меморандум і будемо рухатися в цьому напрямку. А що стосується стендів, які сьогодні Одеса представляє, це, звичайно, перша це генерація, тому що сьогодні відсутня в Україні така є проблема, взагалі відсутність генерації також, тому ми на це звертаємо увагу. Ну і, звичайно, що сьогодні багато регіонів базуються на одеській землі, і тому саме ми представили зрошування для того, щоб збільшити врожаї Одеської області. Це для нас дуже важливо. І південні частини нашої області п'ять-шість градусів тепліше, тому можна, розглядаємо питання щодо навіть два врожаї на рік, тому хочемо за рахунок того, якщо буде сонце і вода, тепло, ми хочемо це відпрацювати.
Ого.
Вже сьогодні шість тисяч гектарів ми зробили за власний кошт, щоб показувати, презентувати, і хочемо рухатися далі, розвивати, партнерам пропонувати ці, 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 цей напрямок для того, щоб розвивати Одеський регіон. Сільхознапрямок.
Дякую.
Дякую.